Так, де наша іменинниця? Підходь, Мішка! Привітай Юлю з днем народження! У!
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все до промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля.
Да, потанцюйте, потанцюйте з Мішкою!
Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все до промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі о 12 всі тебе в цей день вітають. Подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна.
Ну, іди танцюй.
Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you.
Иди со мной, идем со мной.
З днем народження тебе,
Идем, идем со мной.
Марк, Марк, а зі мною?
Со мной, зайчик, не бійся.
А зі мною підеш? Пішли вже. Давай разом. О, осторожно. Йдемо разом танцювати.
Вибач, моя родненька, вибач, моя рідненька.
З днем народження тебе,
Малыш плаче.
Добре, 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 добре. Мішка зараз буде вітати Юлію з днем народження, да? Мішка бажає щастя, бажає щастя, здоров'я. Бажаєш? Бажаєш, радості бажаєш, любові, довголіття, да? Багато друзів, да? Багато грошей бажаєш, Мішка? Бажаєш, да? І саме головне, щоб закінчилась війна. Бажаєш? Давай, Мішка, підстрибни. У! Молодець, молодець. Давайте ще пісеньку. Потанцюємо. Виходьте всі, потанцюємо.
Раз.
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня, і бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї.
Охороняй. Добре?
Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті, з днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї.
Добре, добре. Давайте побажання. Мішка нам зараз буде виконувати наші побажання, да? Вітати, да? Давай, Мішка, потопай на одній нозі, покрутись. Покажи, як ти дресирований, да, на другий. О, є, молодець. Давай, Мішка, нам хвостиком помахай. Ні, вначале ушками, да, помахай ушками. О, давай другим. Бачите, він дресирований, молодець, Мішка, молодець. Похлопай, Мішка, молодець. Так, давай тепер носиком, носиком нам помахай. Вміє, вміє, Мішка. О, <laughs> молодець. Да, і давай тепер, да, хвостиком, да, ми не забули.
Марчик, пішли там сядемо, подивишся на них.
Давай сильніше, сильніше, Мішка. О, оце, да, це підійде. Добре. Давайте наступну. Наступну пісню. Мішка під неї любить танцювати.
Я як Федеріко Фелліні, дайте Оскар цій богині, наче лялька Барбі на вітрині, хоче головну роль в картині.
Давайте.
Я як Федеріко Фелліні, дайте Оскар цій богині, наче лялька Барбі на вітрині, хоче головну роль в картині. Ой, вай, вай, війна, очі чорненькі ці, ой, вай, вай, війна, з розуму зійшов бідний, вона точить динаміт, тут мене не підходи, все всередині горить, а ну бармен повтори, та ти така тут одна, ти така жалісна, хочу підкатити я, та поки сам не знаю як, все всередині горить, а ну бармен повтори, нам би зараз на балі з тобою на балі, я як Федеріко Фелліні, дайте Оскар цій богині, наче лялька Барбі на вітрині, хоче головну роль в картині. Я як Федеріко Фелліні, дайте Оскар цій богині, наче лялька Барбі на вітрині, хоче головну роль в картині.
Мішка, допоможи, Мішка, допоможи.
Будь моєю ти, і на світі тут усі вогні. Ми отримаємо свій Оскар, полетимо в теплі краї.
Добре, добре, молодці, молодці. Давайте тепер з Мішкою всі почнемо фотографуватися, да? Перша іменинниця стає біля.